Всім привіт! Мене звати Лєра, і хто вже не вперше на моєму каналі, знає, що одне з моїх хобі тут в Канаді – це відкриття ось таких пакетів з секонд-хенду. Минулого разу нам в такому пакеті з вами трапилось купа срібла, декілька сережок золотих, правда не парних, і навіть підвіска з малесеньким діамантом. Тому сьогодні я була би дуже рада, якби тут також ми знайшли щось цікаве. Знову ж таки, я не хочу робити інтригу, бо кожного разу я не знаю, що там може бути. Бачите, він запакований. Я щось там роздивилася, але фактично нічого не змогла подивитись через пакет. Тому сподіваємось, що тут буде щось цікаве. Відкриваємо. Ну і як завжди, звісно, я кожного разу це так цікаво, ніби я відкриваю дитячі палички з сюрпризом. Пропоную зробити ставки. До речі, дивіться, яка класна штука. Така трішки ніби як мідна, але як переливається, і всі фіолетові камінчики на місці. Хіба таке взагалі буває? Вау! Ось ця знахідка мені вже подобається. Виглядає дуже дорого. Таке різьблене, бачите? Скло. І раніше я ніколи таких не бачила. Хм, дивно. Ну що ж, відразу відкладу. Ось тут збоку нехай лежить. Буду вже шукати щось. Сережки срібні чи ні? Пам'ятаєте, я вас вже вчила. Знаєте що? Не буду я розбирати по одному. Це не цікаво. Викидаю все. Вау! Знову роботи. Дивіться, яка краса. Нічого собі, який перстень. Ну, зрозуміло. Я знаю, що це не справжнє, так? Але дивіться, як він гарно блистить. Тобто біжутерія, в принципі, гарна. До речі, біжутерія в Канаді також не дешева, тому я люблю камінчики, я знаю. Цікаво підійде на палець. Пізніше поміряю. Але знову, знаєте, що прикольно? Що всі камінчики на місці. Всі. Тобто, якщо навіть він нам не підійде, ми не захочемо нічого з ним робити. Тобто, нічого з ним робити мається на увазі, не захочемо його носити, я просто зніму камінчик. Але з ось цієї, з фіолетовими, точно не буду, бо вона така вінтажна. Мені просто шкода. Отже, зараз трішечки розберемо з вами. Сережка, яка гарна. Мені здається, вона підписана. Дивіться, які такі міні-перлинки. Це, напевно, вінтажна. Я думаю, вінтажна. Бачите, є підпис. Погуглю, вам скажу. Стан ідеальний. Цікаво, чи є друга. Така золота, <laughs> як би це сказати, мушля з перлинками. Боже, я вже щаслива. Я якась сорока, напевно. Так, сережки. О, пара навіть, нічого собі. Сині такі сфери, я би сказала.
Ну, вони не підписані, але також в ідеальному стані. У мене, якщо чесно, мама любить схожі. Ну, вона взагалі любить срібні, але ось такі з синім, думаю, їй сподобається. Якщо не сподобається, то я віддам як підвіски для свого супервайзера. Далі, що в нас тут ще є? Це, напевно, зламаний, на жаль. Дуже гарно зроблений, скляний. Я би сказала, що це бірюза, але зрозуміло, що це не бірюза. До речі, ви знаєте, що справжньої бірюзи з якогось там року знайти вже просто неможливо. Тобто все те, що називають, це насправді не бірюза. Для мене це було шоком. Так, я вже бачу тут купу сережок, купу сережок. Для чого я взагалі ось так це все зробила? Я зрозуміла, що коли ви всипаєте весь пакет на якусь поверхню, так як ось тут, спробую сфокусувати вам, то потім найбільші, най, ну такі ось там, наприклад, це явно в сміття. Але бачите, тут щось причепилось, якась сережка. Застібка цікава, схожа на дорожчі. Хм. Загалом я до того, що дуже легко все велике перекинути потім на інше полотно, так би мовити, і мілке вже розбирати. Тому що, ви пам'ятаєте, зазвичай найкраще якраз в мілкому, так би мовити. До речі, дивіться, який класний годинник. Пам'ятаєте, нам завжди з вами трапляються годинники, але ось цей прямо такий вишуканий, але без скла. О, як шкода. Дивіться, на такому ремінцю. Дуже шкода. Ну, не знаю, можливо, комусь віддам. У нас тут, до речі, не, неподалік є ось цей чоловік, який займається сріблом, золотом і годинниками. Бачите, знову зламаний. Ну, цей, до речі, такий простіший, ніж ось той. Я думаю, я йому віддам, можливо, йому знадобиться. Далі знову підписана брошка. Не можу роздивитись, поки знімаю відео, але також роздивлюсь. Взагалі тут це просто якесь вінтажне якась, якесь вінтажне щастя, подивіться. Вже скільки речей і всі такі класні. І всі дійсно вінтажні. Ще перстень від Avon. Підписаний, але бачите, є втрати. Два камінчика, але знову ж такий гарний. Щось тут в них все в золотому якомусь цьому. Ще один перстень. Ну, цей погірше вже буде явно. На відео, напевно, так дуже сильно не видно, але він прямо в дуже поганому стані. Але поки що нічого говорити не буду, тому що сережки срібні також всі були в дуже поганому стані. А виявилось, бачите як. Так, ще одна сережка. Боже мій. Скажу вам чесно, зазвичай такі сережки, вони в вітрині виставляються. Дивіться, як вона переливається. І мені здається, вона підписана. І вона підписана. Нічого собі, це вінтажно. Я майже на сто відсотків впевнена. Всі камінчики збережені. Боже.
Я, напевно, вам зараз, як сказати, дуже це емоційно здається, але я просто знаю, що такі сережки, от вони продають в вітрині, і в деяких магазинах такі сережки там тридцять доларів можуть коштувати, хоча це секонд-хенд, і це не прикраса, ну, тобто це не срібло, наскільки мені ось тут видно. Тому це дивно, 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 дивно. Так, що ж тут ще таке цікаве? Ще одна сережка. Ну, це простенька така з чорним, з чорними камінчиками. Але видно, що це не стара. Хоча я, знову ж таки, я не буду зараз казати вам нічого, тому що потім буду говорити, ой, ні, ви знаєте, я там щось знайшла, а насправді воно не, не таке дешеве. Клас. Сердечко виткане на магніті. На магнітику, так правильно казати. Таке це навіть не бронза. Я знаю, що ви скажете, воно дуже дитяче, окей, але я пам'ятаю, як круто, як хотілося там десь років тринадцять ось такі сердечка мати. Це було прямо дуже популярно. І дійсно, чесно кажучи, скажу вам, воно досить гарно зроблене. Тому що я пам'ятаю, навіть в Україні замовляли колись, то воно не так виглядало круто, як ось це сердечко. Мені здається, тут прямо якийсь вінтажний набір сьогодні в нас. Ну, зрозуміло, що часто вінтажний на секонд-хенді попадається, на, на те воно і секонд-хенд. Але це прямо дуже круте. Ось така підвіска. Ця підвіска, я не думаю, що вона вінтажна, до речі, але дивіться, як вона виглядає, і знову ж таки. Всі камінчики, все на місці, чорненький такий, зеленуваті. Вони, до речі, тут декількох кольорів, бачите? І знову таке, як ніби виткане. Так, я тепер хочу шукати ось той, ось цю сережку. Боже мій, якщо я її не знайду, це буде <laughs> так образливо, але тоді буде зрозуміло, чому вона ось тут лежить. Так, це якийсь хендмейд причеплений до сережки. Сережка, упс. Сережка підписана, напевно, муситиму роздивитись з таким маленьким зеленим камінчиком. Листочок, так? Що ще? Що ще? Вау! Ну, це, напевно, якщо нам ось це не знадобиться, мамі не сподобається, то віддам своєму супервайзеру. Я їй вже віддала сьогодні ті, які знайшла в минулому пакеті, їй дуже сподобалось, вона була в захваті. Вони дійсно класні і такі недорого, о, недорого, <laughs> недешево такі коштують. Так. Ну, браслет. До речі, прочитала, хтось е, казав, що браслети на резинках – це дешеві браслети. Скажу вам чесно, я думала точно так само. Боже.
Я думала точно так само до тих пір, поки ми не почали якби досліджувати це все, поки ми не купили книги і не виявилось, що деякі дуже дорогі браслети, зрозуміло, біжутерія, в певний період часу вони реально були на резинках, на ось таких резиночках. Тому е, хотіла би сказати тим, хто говорить, що це ось це, можливо, і дешеве, я не скажу. Але насправді не кожен браслет, який ви на секонд-хенді знайдете на резинці, не кожен з них це дешева якась дурня. Тобто, якщо ми бачимо, що таких декілька, то зрозуміло, що, скоріш за все, це якісь недорогі речі. Але якщо це якийсь там браслетик такий дуже дивно виглядає, або там вінтажний, то є ймовірність, що, що це не дешевий браслет. Я вже тут стільки всього знайшла, поки вам розповідала. Дивіться. Яка краса. Знову жодної втрати. Підписаний чи ні? Я думаю, що я знайду тут підпис. Мені чомусь так здається. Перлинки, золото, такий вінтажний стиль. Ні, я не знаю, хто пакував цей пакет, але та жіночка чи хлопець, чоловік, вони явно постарались. Дуже крутий. Дивіться, тут прямо квіти вирізблені. Цікаво, це справжня перлина? Якщо це справжня перлина, то це точно щось дуже-дуже круте. Поки ще з вами говорила, дивіться, що ще відшукала. Тут одна втрата, але поки що я не можу сказати, що її точно немає. Цілком можливо, що воно десь ось тут впало. Фіолетовий камінчик. Мені здається, це належало одній людині. Дивіться, оп! От, поки я вам показувала, ще один камінчик. Не камінчик, а перлинка така відвалилась. Положу ось тут. Нічого страшного, ми її причепимо. Дивіться, бачите? Фіолетове, скляне, тільки що це сережка. Не підписано. Хм, дуже дивно. Але навіть те, що вона не підписана, не означає, що вона не якась вінтажна класна штука, бо інколи вони не підписували свої роботи. Деякі роботи були настільки характерні, що їх не потрібно було підписувати. Отже, фіолетовий обожнюю. Я вже вам казала, що в мене є рідні, які, яким дуже подобається такий колір також. Отже, тут <laughs> багато всього. Ось це, бачите, це вже щось таке, хотіла сказати, дешевше, поки не побачила, що тут також є підпис. Все, що, зрозуміло, не все, не треба казати все, але багато що з того, що підписано, зазвичай дорожче. Одна втрата, одного камінчика немає, тут такі рожеві камінчики. Знову ж таки, нам потрібно буде оце все розібрати, перекласти. Інколи буває, що камінчики просто в пакеті. Його пакували і камінчики залишились в пакеті. Тому подивимось.
Підвіска. Ну, підвіска в поганому стані. Хоча, знову ж таки, бачите, напевно, вона десь мала би бути підписана, але вона або дуже сильно зношена, або просто дуже стара. Не розумію, чи то вона під вінтажний стиль зроблена, ось така, хоча схожа, так? Також різьблення, але трішки таке масивніше. Камінчики, коричневий камінчик. Тут такі, як ніби скляні, прозорі. Навіть і не зрозуміло, чи то перлини, чи тут і перлини, і скляні камінчики. Загалом, купа всього вже цікавого. Я зараз трішечки ось це переберу, тому що якщо я буду вам все розповідати, просто відео буде на години. Воно вже і так, напевно, хвилин на двадцять, можливо, трішки менше. О Боже, а це що? Так, ну тут блакитні камінчики, камінчики не з дорогих, напевно, або дійсно дуже старі, тому що, якщо я не помиляюсь, ось таке кріплення, це з досить старих. Але камінчики, чому я кажу, що з дешевших? Пам'ятаєте, я вам розказувала, якщо в камінчика взаді немає, позаду немає ось цієї плівочки, і він сам переливається, це дорогий камінь або дорогий страз, так? Ось, мені здається, тут, а ми тут не побачимо з вами. Ось, наприклад, на тому метелику, який був в минулому відео. Тут видно, бачите, плівочку. Тут прямо його гарненько зносили, дивіться. Але це може бути і скло. Якщо скло, то це також з дорожчих. Такий блакитний. Шкода, шкода, тому що такого камінчика я точно ніде не знайду, щоб замінити. На жаль, дуже жаль. Бо він реально такий, знаєте, і він е, такий масивний, і він трішечки важ, важчий. Тобто, зазвичай, пам'ятаєте, я вам також казала, що по тому, чи важкий, можна зрозуміти, чи він, ну, щось вартий, чи ні. Але не завжди, знову ж таки. Просто я маю на увазі, що так легше розібрати, чи це річ якась нова із дешевих, чи це щось вінтажне, так? Ось цей, мені здається, він з якихось кращих. Жаль, дивіться, як гарно переливається. Отже, зараз все розберу, бо знову, бачите, захопилась, так би мовити. І вам покажу, але, боже мій, знайшла ще одну сережку. Вау! Покажу вам все. Дайте мені десять хвилин. <laughs> Так, дещо ми вже розібрали, дещо вже цікаве знайшли, а ось тут вже залишу інтригу. І ми знайшли, до речі, ще сережки. Ну, як знайшли? Вони прямо тут були зверху до ось цього браслету. Це означає, що ми можемо зняти камінчик звідси і вставити сюди, і буде браслет, тому що сережки дуже-дуже тяжкі. Тому навряд чи.
Зараз розплутаємо ще залишок, так би мовити. Але скажу чесно, що ось це мені найбільше сподобалось, і тут ще є дещо дуже класне. Отже, як ви вже знаєте, мені легко вгодити, тому першу річ, яку ми з вами знайшли, якщо я знайду їх потім в інтернеті, я вам напишу вартість збоку, як завжди. Ось така підвіска, новенька фактично. Настільки новенька, наскільки може бути. Я маю на увазі, що вона в дуже хорошому стані. Всі камінчики, все круто, улюблений колір. Ось така сережка, але одна єдина. В нас, звісно, є ще один пакет, але я зовсім не впевнена, що там щось, ну, що там буде пара для неї. Це Сара Ковентрі. Це хороша вінтажна, вінтажний <laughs> виробник, так би мовити, але вона одна, на жаль. Далі ось такий перстень. Також у нас тут є втрати, він трішки брудний. Ну, таке, шкода, шкода, тому що він реально гарний. Дивіться, як виглядає. Далі в нас є ось такий пінчик, брошка, не знаю, як правильно назвати. Віддам мамі. Кольори круті, мої улюблені. Ось. Звісно, ось ці сережки і до них браслет. Не змогла їх знайти, шукала дуже довго, не змогла знайти. Вони тяжкі, по вигляду ніби вінтажні, старенькі, я би так навіть сказала. І якість, звісно, можливо, на відео так не видно, але ну, не в дуже хорошій якості. Хоча мені кольори, взагалі, якийсь такий стиль, ми вже вийняли повністю ось цей клей, який тут був. Дуже сподобався. Ну, що ж зробиш? Далі. Біжутерія. Але мені також сподобалось. Звісно, було ще купа всіляких штук. Ось ці підвіски, ну це взагалі сережка, сріб... срібна нібито, я віддам своєму супервайзеру. Я думаю, ось цей, ось цей їй точно підійде, а скляні вона просто сказала, що любить, тому також віддам. Нехай ну, людина щось зробить круте, так, то, напевно, той, хто дивиться ці відео, також займається хобі власним якимось, або вишиванням, або ще чимось таким, я майже впевнена, тому що зазвичай такі люди люблять таке дивитись. От. Далі, знову, звісно, шкода. Дві ось таких сережки без пари, пари не знайшли, але залишу. Ось це можна на підвіску, до речі, переробити. Бачите, навіть погано фокусується, не може сфокусуватись на такій красі. Ось так. Так гарніше буде, видніше. Так.
Така брошка. Також знайду вам, якщо знайду, скільки вона коштує приблизно, то, бо вона також підписана, то вставлю збоку. Мені подобається гарненько. Тут єдине, ось це треба почистити і все. Ці блакитні камінчики дуже ніжно, дуже красиво. Далі ось ця. Фірму вже знайшли, але саме таку не знайшли. Вони десь від тридцяти доларів коштують. Я так притримую, бо там камінчик випадає. Його треба буде підрихтувати, так би мовити. І це написано, що це посріблене. Отже, далі ось цей браслет. Браслет не знайшла підпису і не знайшла його. Якщо раптом таки відшукаю, коли буду монтувати відео, то, звісно, вам напишу. Ну, як на мене, то гарний. Я би після, під якийсь такий бохо-стиль би вдягала. Можете написати свої думки в коментарях. Хоча, знову-таки, це все на, на смак. Так, далі. Тепер давайте почнемо щось цікавіше. Я не буду показувати вам там ще всіляку біжутерію, її багатенько, але хіба що ще на ось цьому зупинюсь. Ось такий. Не знаю, чи хтось з нас буде його носити, але він просто дивний. Ви пам'ятаєте, все, що дивне, все мені подобається. Мені, до речі, це в коментарях нещодавно написала, написала користувачка, чесно, не пам'ятаю нік, мені здається, там ніку не було, такі циферки. Вона написала, вам все дуже дивне подобається. Так і є, нічого не можу з цим зробити. Отже, дві найкрутіших речі, хоча мені тут все подобається. І ці сережки, і ця, і підвіска, мені все подобається. Але дві найкрутіших речі, які ми знайшли, це ось ця срібна, мені здається, це срібна, не посріблена, така, такий ланцюжок срібний. Ось він. Мені здається, що він саме срібний, але не буду казати, що це підвіска срібна, тому що на ланцюжку ось тут є проба. До речі, ще один лайфхак, де перевіряти пробу. Зазвичай вони ось тут. А на підвісках зазвичай ставиться проба або на самій підвісці, або дуже часто ось тут, чи з середини. Я не знайшла. Тому мені здається, що ланцюжок срібний, а підвіска, скоріш за все, ну, звичайна. І найкласніше, що може бути крутіше, так, ще? Ви бачили, я вам показувала, між всім казала, що тут є щось класне. Щось класне – це ось ця підвіска. Камінчик тут звичайний. Ми не змогли його перевірити, але я знайшла цю фірму.
Тут підписана і фірма, і проба. Це золота підвіска. чотирнадцять кей, чотирнадцять карат. Виглядає, не знаю, чи на відео, ну, вам помітно, але виглядає як золото. Саме на чотирнадцять карат воно і виглядає. Фірму також знайшла, але поки що не знайшла точно таку саму підвіску. Якщо знайду, то обов'язково вам покажу. Знову ж таки, збоку відео. Але я дуже рада, тому що, ну, відшукати золото – це, я рахую, малесенька перемога. Тепер би ще знайти сюди ланцюжок золотий, а то щось ланцюжків золотих не трапляється. Дуже дивно, правда? <laughs> Та ні, я жартую. Звісно, треба, <laughs> треба бути задоволеною, що такі класні речі можна взяти, відшукати в пакеті за десять доларів. Загалом, ось такі наші знахідки були. Тут не було камінців, не було скла. Хоча, здавалось би, ось це мало би бути склом, так? Або ось це. А, до речі, ось це, здається, і було склом, так? Скла не було, камінчиків не було, якихось натуральних, які ми могли перевірити тим апаратом. Але я все одно дуже-дуже задоволена. І ще дещо хотіла вам показати. Ще один ланцюжок є, але ми його не змогли розплутати. Тут також написано, що це дев'ятсот двадцять п'ята проба, по-моєму, чи це просто стерлінг. І якась фірма. Але ми його ще поки не розплутали, тому він там збоку лежав. І ще хочу вам дещо показати, що я сьогодні купила. Це не з вітрини, це я купила вже на стенді, але шість доларів заплатила. Зараз будете сміятись. <laughs> Дивіться. Чому сміятись? Бо <laughs> воно таке блискуче. Чесно, я сама розумію, що я, ну, сорока сорокою. Але мені просто здиву... мене здивувало те, що воно висіло на стендах, а не на вітрині. Зазвичай я вам, до речі, можу вставити, мені здається, в мене сьогодні є відео, яке я вам зможу вставити. З вітриною, там все таке блискуче, все, що кращої якості. Дивіться, як вони переливаються, прямо на руці видно, як відблискують від світла. Загалом, і що цікаво, <laughs> воно навіть в темряві, ну не в темряві зовсім, але от в магазині було не дуже прямо так яскраво, сорі, <laughs> камера затряслась, але вони навіть там відблискували. Дуже класно. Тут немає, <laughs> взагалі, мені здається, тут навіть позначки немає, чи є воно. Ось, бачите, яка ціна, шість баксів. Чому показую? По-перше, мені дуже сподобалось. Зрозуміло, що окреме відео я для нього не буду знімати. По-перше, мені дуже сподобалось, а по-друге, просто щоб ви зрозуміли, яка різниця. Ось, наприклад, таке ви купуєте за шість доларів, а тут пакет купуєте, тут і підвіска золота, срібна, срібний ланцюжок, там ще купа всіляких крутих штук, нехай це і, ну, просто прикраси, так, декоративні, немає такого слова. Загалом ви зрозуміли, так, біжутерія. А ось це купуєш і шість доларів. Якби різниця відчутна. Отже, ось таке відео було. Сподіваюсь, що вам сподобалось, і ми з вами побачимось в наступному відео. Гарних всім вихідних! І нас чекає з вами ще один пакет. Побачимось!